Доброго дня українській землі! Гарного дня, дорогі земляки! Вдалого дня тобі, друже, за партою! Будьмо щасливі всі ми, бо ми цього варті! Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Використовуй спосіб добору або прийом прикидки, обчисли вирази. Знайдену частку записуємо в зошит. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка, а у тебе, так? Сьогодні на уроці ми вдосконалюємо вміння розв'язувати задачі на подвійне зведення до одиниці. Працюємо з підручником завдання номер два. Прочитай першу задачу, розв'яжіть її двома способами. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Ми розуміємо, що це задача на подвійне зведення до одиниці і шукане число в цій задачі – подвійна одиниця. Подвійну одиницю ми завжди знаходимо двома діями ділення. І так, перший спосіб і другий спосіб. Зупини відео і перевір свою роботу. Досліджуємо другу задачу. За три сеанси дві однакові зали розважального комплексу можуть відвідати сто двадцять дітей. Скільки дітей можуть відвідати один зал за п'ять сеансів? Чи схожа друга задача з попередньою, з першою? Дійсно схожа, адже ситуація однакова. А чим відрізняються? Змінилася кількість сеансів. Отже, друга задача наша є продовженням першої, тому для її розв'язання необхідно виконати ще одну дію, третю. І в цій дії ми дізнаємось, скільки дітей можуть відвідати один зал за п'ять сеансів, і застосуємо арифметичну дію множення. Записуємо короткий запис в зошит. І так, ми розуміємо, щойно обчислили, щоб знайти подвійну одиницю, ми знаходимо двома діями ділення. І нам потрібно було сто двадцять поділити на три. Це ми знаходимо за один сеанс, відвідає дві зали.
Одержаний результат ми ділимо на два і знаходимо подвійну одиницю. А в третій дії нам треба двадцять помножити на п'ять і дорівнює сто дітей. Зверніть увагу, це є перший спосіб розв'язання цієї задачі. Цю саму задачу ми можемо розв'язати іншим способом. І в першій дії ми будемо сто двадцять ділити на два. А в другій дії отриманий результат поділимо на три. А в третій дії ми застосуємо арифметичну дію множення. Нам потрібно двадцять помножити на п'ять. До задачі другої Оленка склала обернену задачу та розв'язала її двома способами. Прокоментуй записи дівчинки. Зверніть увагу. В оберненій задачі шукане число, скільки дітей можуть відвідати дві зали за три сеанси. І шукане число – це загальна величина. Загальну величину ми знаходимо двома діями ділення. Але щоб дати відповідь на питання задачі, нам спочатку потрібно знайти подвійну одиницю. Адже ключем розв'язання задач на подвійне зведення до одиниці є знаходження величини подвійної одиниці. Якщо нам відомо, що в одній залі за п'ять сеансів відвідало сто дітей, то щоб знайти подвійну одиницю, нам потрібно сто поділити на п'ять. І це дорівнює двадцять дітей. І перший спосіб, і другий спосіб, зверніть увагу, однакові вирази. В першій дії знаходимо подвійну одиницю. Знаючи подвійну одиницю, ми можемо дати відповідь на питання задачі і застосовуємо дві дії множення, дві послідовні дії множення. Нам потрібно двадцять помножити на два і одержаний результат помножити на три. Або навпаки, двадцять помножити на три і отриманий результат помножити на два. Досліджуємо третю задачу. Двом норкам дають вісімсот сорок грамів м'яса на тиждень. Скільки грамів м'яса дають одній норці на п'ять днів з однакової норми годування? Зверніть увагу на одиниці часу. Тиждень. Тиждень – це є сім днів. Двом норкам на сім днів дають вісімсот сорок грамів м'яса. Скільки грамів м'яса дають одній норці на п'ять днів? Зверніть увагу. Ключем до розв'язання задачі на подвійне зведення до одиниці є знаходження подвійної одиниці.
Подвійну одиницю ми знаходимо двома діями ділення. Зверніть увагу на підказки, і ви можете знайти подвійну одиницю. Зна-, знаємо подвійну одиницю, можемо дати відповідь на питання задачі. І в третій дії ви застосуєте арифметичну дію множення. Зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно. Вдосконалюємо вміння письмово множити на двоцифрове число. сорок сім помножити на вісімнадцять. Множники записуємо стовпчиком. Розпочинаємо множення з одиниць. Одиниці другого множника, це число вісім, треба помножити на сорок сім. вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. вісім помножити на чотири – тридцять два, та ще додати п'ять – тридцять сім. Перший неповний добуток триста сімдесят шість. Далі нам потрібно множимо на десятки. Один десяток треба помножити на сорок сім. сорок сім помножити на один дорівнює сорок сім. Ми можемо зразу записати дане число. Другий неповний добуток – це сорок сім десятків. Неповні добутки нам потрібно додати. шість одиниць як було, так і залишилося шість одиниць. сім додати сім – чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. три додати чотири – сім, та ще один – вісім. Отже, ми отримали значення добутку вісімсот сорок шість. Закріплюємо навички знаходження розв'язків нерівності зі змінною. Це завдання номер вісім. Знайди кілька розв'язків кожної нерівності. Нерівність записуємо в зошит. дев'ятнадцять додати m більше, ніж двадцять вісім. Існує раціональний спосіб добору розв'язків нерівності. Це спосіб зведення до рівняння. Нам потрібна нерівність записати у вигляді рівняння і розв'язати рівняння це дев'ятнадцять додати m дорівнює двадцять вісім. У нас просте рівняння, де змінна Другий доданок, дійсно, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. М дорівнює двадцять вісім відняти дев'ятнадцять. М дорівнює дев'ять. дев'ять – це є розв'язок рівняння. Записуємо подане число на новому рядочку, це є розв'язок рівняння, і записуємо його сусідів вісім і десять. Підставляю в нерівність число наступне. Я розумію, що дев'ятнадцять додати m повинно бути більше, ніж двадцять вісім, то перевіряємо число десять. дев'ятнадцять додати десять більше, ніж двадцять вісім. дев'ятнадцять додати десять – двадцять дев'ять, а двадцять дев'ять більше, ніж двадцять вісім. Значить, ми отримали істинне твердження. Можемо записати відповідь. Відповідь М дорівнює десять, одинадцять, дванадцять і так далі. Зверніть увагу, всі числа, які знаходяться в натуральному ряді після числа десять і число десять є розв'язком рівняння. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Зупини відео і продовжи речення. Ми з вами великі молодці. Дякую за роботу, за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.